Всім доброго дня, з вами Джексон Руперто. І сьогодні я продовжую проходити GTA 5 в сюжетному режимі. І так, значить, в минулі серії, я наскільки пам'ятаю, у мене була місія Ламара, там, де нам треба було викрасти Ді, котрий збавився. Так, ну давайте тоді ми зараз подивимося. Не знаю, чи тут де ну, Давайте тоді перейдемо поки що до Майкла. Будемо тоді знайомитися вже з його родиною. А, він у заторі. А давайте виконаємо тоді цю місію. Це я так розумію у нас. Ой, Не oh ж забув, що мені ж треба міняти радіось. Давайте тоді ми зараз подінемо до цього незнайомця, котре я зараз виділюв. Я знаю, що це за місія. Це у нас Мері э, М. Це нам треба з нею побігати буде. Сподіваюсь, що я витягнув оце. Зараз подивимося. Так, я взагалі хочу перевірити, що в мене з радіо. Чому? весь кос стоїть, де но. Трохи гучніше звукові ефекти Так, ну все, відер тоді. Що не до речі, якщо що, я так розумію, скоріше за у нас може бути це, а, не перекладене це, ну ми подивимось. Так, слізь, коротше, Так, Бачу, коротше, що ця розминка така самоособляча для вас, яким не хочу спати з тобою. Мене не хвилює, що я 39. Що мені 39, я одинок. Так, іди до біса, коротше.

You make me feel well-adjusted, Mary. diamond you will be on that. The failed job. This is so tragic. Okay, here we go. Let's go, I thought I had issues, but you—you you give me hope. Diamonde, My shrink's office is right near here. Блин. Блин, вже дуже Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, ще трошки. Добіжи, Майкл, будь ласка. Добіжи, добіжи, добіжи. Фух. Мы тебе миссию виконали. А, хочешь її зі мною отвон. Ну, добре, пізніше. Так, зберігаємося, звісно. Все, місію пройдено. Претендент. Ага, ну добре. А б це мабу виду? давайте подивимося. А, перемогти в перегонах, не зрізаючий кут. Так, ну добре. Давайте тоді ми зараз підемо поїдемо до Майко. Я не знаю, напевно виключу таксі тоді. Хай вони приїдуть. поїду на таксі. Hi. Так, привіт. А може замовити no таксі? Равну пробуємо. No таксі прийде за кілька хвилин. Добре, все, чекаємо тоді. Oh, yes. Мені цікаво, чи він сюди заїде, Ну, зараз подивимось. Так, ну... Що там відбувається? Якась подія. Ну гаразд. Не знаю там що відбулося, в мене на радарі нічого не з'явилося. Так, ну і де ж тут таксі? Мені цікаво. Так. І хто мені скажете моє таксі? а щось не приїхало ще, звичайно, дуже швидко приїжджає. Так, ну давайте тоді я зроблю так. Я зараз вийду сюди і викучу туди його біля дороги. Може тут буде більша ймовірність, що воно приїде. Я думаю, що тут буде більша ймовірність. Ааа. Like really right а, ось це, приїхав, проїхала. Все, приїхав нарешті. Так, а що ця мітка, означає? А, ну на карті не показує. Hey, так, ну давайте Майк. Так, ну давайте я пропущу, швидше буде набагато. 24 долара, ну все, дякую. Так, добре, пішли тоді. Так, це Дім Майко, тут ти можеш зберігати транспорт, паркуючи його в гаражі. на ліжку, щоб зберегти свою гру. Ти можеш змінити одяг у гардеробі. Ой, така музичка грає, яка потім на йогі, на йогі буде грати. Я її вже одразу пізнаю. Так, пройдися вдома, щоб знайти для себе різноманітні заняття. Ага, ну тут я бачу, так. Да. Ой, це, здається, літак вибухнув. Не прогрузився до кінця. Так, гаразд, пішли тоді на місію одразу. Так, що ж це в нас за місія? Ага, батько і син. Минає вечір, настає день. Ти просто якийсь клятий диктатор, якого не можна. Він не залишиться на найначі. Він волоцюга. Я взагалі не розумію, ти з ним. Він пройде світ, він безпритульний. А. Це коротше з Тресі. Коротше, свариться. Так, те, що роблю тебе не стосується, стеж за своїм язиком. Коче батька надо. Ага. Ага, все, Майкл, короче, включив собі. Тобі. Я прийшов за обіціну випивку, от і все. Я не серйозно сказав. What? Що? Here, ти тут не суддя. Сідай. Yeah, ти ж не грабуватимеш me. мене знову. Не грабував я тебе. Була звичайна реквізиція. Називайся як хочеш. Мені по цебалах. Що для тебе зробити? Просто прийшов дізнатися, чи треба тобі чимось допомогти. Бачу, ти тут добре розжився. Послухай, я вже на пенсії. А Хіба ти, ти, ти не замолодий для того, щоб... Ага, як витчатися на захід сонця? Знаєш, у цій грі був багато років. І ледь залишився в живих. Да, тягнути цим більше немає сенсу. Ти хороший хлопець. Хочеш мою пораду? Зав'язуй з цим. Вартуватимеш їх прогляди, обманювати і кидатимеш усіх ваш. калічитимеш, грабуватимеш, вбиватимеш всіх без розбору і можливо. Якщо пощастить, ти станеш ще одним дрібним ганстром. Це все дурня. Вступи до коледжу. Тоді ти зможеш знімати з людей останні штани дани і отримувати це гроші. Це називається капіталізм. Тобто, те, що я нещодавно бачив, це коли труп недодовго змогли щоб авторизувати всіх і вся, так? <tele> Те, що ти тоді бачив. Просто треба розібратися з паразитом. Певне, ніколи не подумав, що я її є цим клятим паразитом. Ну, тоді сьогоднішній урок буде скромним. Завтра буде монтаж з цим тренування. Що за монтаж? Забудь. Інколи мене поглинає ностальгія за фільмами 80-х років. Так, бачу, ти дуже не слабо. Протично посіду. Тобто, з чому ти вайнуді, так? Може, я тут тому, що я просто ідіот.

Так, ну почекайте, давайте зараз. швиденько я поставлю, щоб в мене автоматичне сканування не було, може тоді воно збереже. Так, я тобі Life is no, a competition. It's a competition with yourself. Well, Don't ever have kids. <laughs> hey man, look. If I had kids, I don't think no parenting would arise over you had both privileges and you don't. Shit, motherfuckers would be lucky to sit <laughs> in the bathtub. Shit, things that desperate. Oh, but you know, shit, I was making a point. Apologizing, self-deprecation. I know it well. Yeah, man, but shit, where the boat? Little shit's been hiding. somewhere on the western highway. Man, ain't you worried <laughs> about my boat? So you have to talk the Але ти завжди можеш купити інше. Скажи це моєму бухгалтеру. Завжди можеш взяти її в кредит. Що ти представив, що ви кредит зрофі? Ні, дякую. Та годі тобі. Я тобі не пора. Я той, на кого тобі треба справити враження. Ой. Так, ну добре. Так, давайте вимкнемо радіо, буде цікава музичка. О! О, там! Ось вона! Моя яхта! You're both in a старый, house, тяжелый, yeah, well, we'll я постеснялся. Мы Don't start shooting Давай, давай, давай. Oh, О, бля! Йоу, півний катер! Ви, бля, що це, хіра? Гей! О, бля! Оу... Ви, бля, вийди звідси! О, бля, вони не... Вони, бля, вони не... ...хай, бля, вони не вбили мене! Бля! Ви маєте чотири лейки, бля, гайзе! Все, одного знищили. Так, гаразд, продовжуємо тоді. Давайте зараз шоденько гляну історію. А... Так. А тільки не стріляй. Ага. Постривуємо мотор. А, добре. Заїдемо так, спокійно, клинку, спокійно. Ой-ой. Є. -ой. Yeah. А, вони нам в двигун попали, собаки. Тепер знайде Джимми. Так, все, я знаю, далі нам треба. Нам треба. Сторожися, Гіка. Блін. Я от якраз знав, що так і буде. Блін. Зараза. Такой скоб. Зараз, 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 Джимми, поднимайся. Ой, разбился, зараз, Джимми помер. Блин. Ладно, давайте спробуем еще раз тогда. Right. Так, первый камо у сына. Так, yeah. доброе. Сразу едем туда. For...

no, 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 Keep the fucking boat, okay? You can have it! Just get me off of here! Look, we're friends, okay? Be cool! Be cool! Help me, Dad! I'm not coming to help you, motherfucker! Да зараз, давай, прыгай. Так, не таскай, сподевайся, что она Ага, тепер нам треба Франкліна забрати. Давай, Фрэнк. Давай, Фрэнк! Зараз, давай! Ова! Надай мені не хватает, я запродус само басківство. Так, і тут у нас зараз скоріш за все. Так, сій на борту зупинимо. Оооооой, зовсім не добре. Це двигун, ця тарантайка шляхнуть вже не отець. Вмирай зараз. Ну все, я одразу розвернувся, тому що нам треба на сервіс їхати. Несправний двигун. Все. Тебе ще є зберігать. Так, тут неподалік є автомастерню, ти нас тут дзвонить відремонтувати машину. Добре, поїхав. Прохляття. Двигуну трендам. Моя я. Please stop doing that. Listen, I fucked up, okay? I'm not gonna lie, that was a really bad judgment call, but shit dad. I nearly died, and all you give a shit about is this fucking boat! No, it's not that. All we do is scream at each other. No wonder I can't get a job. It's all your your you're fucking fault. Or, it's not, but it's hardly your fault. I, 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 I mean, I just want to impress you by selling my books book and so getting angry. I know it sounds dumb when you put it like that, but, but all you do is daydream or get angry. Look, you I love you, Jimmy, but you're I an asshole. And right now, when my boat is disappearing over the horizon. That's all I can do. Franklin, just do me a favor. Можеш зробити мне вас капітан та молоду дом, если только не в машину? Все зроблю человечество. Добре. Franklin, do me a favor, call me a taxi. Hey! I добре? a cab as soon as you can see it. Los Santos Santos Customs для аеропорту. All right, thanks. Thank you. Mm -hmm. Hey, so you uh do much yachtin' not anymore? No, no. I don't. Before, I mean, no? no not really. This little shit stays in his room all day. And I don't have any other people to go with. No, I like looking at it. Looking, yeah, yeah. i come down to, the, to the, the marina, sit on the, sit the dock, pour myself a drink, and look at her, Jacqueline. <реш> <Знаєш, ми реш> <не> в... <реш> так, це тут. Я знаю цього чоловіка. Бережі кишень, там кілька тисяч баг. Чого буде достатньо? Так. Так, так, я поворот. Не я просто перелішу. Сухай, повага, Джо активку, ти же не йде споготу морзом з цим чофом. Це нормально, чувач. А тепер ти про вітер. за все. Вибачте на поміту яхту, а давай б цю бричку. Ну пішли, дам. Тебе вітає Los Santo'Customs. Він ремонтує, перефарбуй, налаштує свій транспорт. Перефарбуй машину, аби позбутися свого рівня розшуку. Добре, поїхали. Він машину, Аманди. So. Come on, man, let's get in there. Still need to get you out for one of the races, Franklin. See if you drive as fast as you can. Talk to so, well, so, so, oh, shit That's where it's at. Toy boys going gone. Flock to my mama in this ride. Да не, я лошу ей. Стандартный бокс. Я Давайте я поменяю Коля. Поставлю їй тоді ружевый. Давай, то есть такой ход Так, і додатковий косичний теж ход пинг. О, вот так. О, Мама це розумение. Мама видит новую работу, она будет Ось таке. Ну все, тоді я думаю, що на цьому досить. Так, виїжджаємо. Так, їдь до Майкла додому. Добре, поїхали. Зараз відвезу тебе додому. It's Ти ж Франклін, Frank, right? так? Yeah, Frank. Так, Франк. Або кредитний Frank. шахрай, yeah. або хайтний звод. Знаєш що, як хочеш. Так. А, ти Джиммі чи Джеймс. О, у мене спец Так, Джиммі чи просто Джед. Називатиму тебе Джиммі. То що у вас там за справи? Юма, тебе з моїм старим. Бачив тебе в автосалоні. Потім хтось посупив мою бричку. Може, Батько там і був з лавно повака. Твої батько не лише попалка. Що ж він? Слухай, якщо він тобі не розповів, то я наказати. Ти втратив свою п'ятку роботу, то може можна мені знайти. Маде Мій тато на пенсії абсолютно Все, що в нього добре виходить це. Дивиться і весь день приємно. Я не знаю. Він нормальний. Він врятував тобі життя. Ти врятував моє життя. Ні. Ну, може, разом нам усе подобає. Розумієш? Може, нам удасться зробити щось разом, чого поводиться не буде. Якщо він не буде вдома, то я сам подивлюся. I'm sorry, my dad lost me your job. It's hard out there. Tough. I mean, I'm employment with Chalice at the moment. Oh, you got fired, dude. Damn, Not fired. I didn't get a job. I'm не знаю, вам тут больше займало, то бы никто не был. Не, я... Мене не берут на работу. Мене и не было. Это праздник. Буквально все это возникало. Ой, я только продал фрайзу с собой. Не, после я больше глуп не. Просто. Ну все. Едем. Там все трошки вышивался.

Так, ну все, приїхали. Йо, so, like, так, тож оскільки ми боя безробітні, може зачудимо чогось. Подумаю it, про це. Or, or Або, може, потиняємось like, like, you know? десь, граємо дас, we'll чи перехлимо чорщину, входимо до клубу. Ну давай, я ще в ній і так чого ж гай шипи. Так, раптом що, в мене твій номер є, але знаєш що? Не насідай так на свого батька, добре? Добре, забито. Ну тож, бо. Ти мій наче звинен брат. Тоді молоді наліво. Побачимось. Скарбан. Так, ну все, місія виконана. Так, Майкл Що таке впіймання без подряпин. Ну, добре. Так, давайте подивимося, що у нас по часу 25 хвилин. Так, ну я думаю, що я тоді на сьогодні вже досить. Всім дякую за перегляд. З вами був Джексон Руперту і всім до зустрічі у новій серії GTA 5. До побачення.